Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Росіяни вимагають, щоб Україна здалась.
Без жалости все пускай сидят без мостов, без туннелей, без поездов и без всего остального, без жалости. Время...
Хотите жалость, сдавайтесь в плен. Будет жалость.
Да. Будет.
В Москві за допомогою самоката ліквідували путінського генерала. А Скабєєва з Поповим накинулись на Клопотенка.
Теперь стыд и безумие. Захваченные украинскими манкуртами Киево-Печерской лавре теперь снимают кулинарные передачи.
Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску, ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці. Росія вимагає, щоб Україна здалась і ніяк інакше. Хочуть добити Україну, бо ж вона їм як свята вода для перевертнів. Вони бачать жовтий і сині кольори, і в них починаються конвульсії.
Когда нам говорят, там, там плохо там-то, плохо там-то, нужны какие-то условия для переговоров, нам на сегодня, первое, самое главное, не надо никаких условий. Надо сегодня самим ставить.
Единственный вопрос, который мне задавали все на фронте, Рудольфович, не дай бог.
Не дай бог.
То есть нас вот не остановят, потому что ну нельзя.
Не дай бог.
То есть надо, надо добивать гадов.
Не дай бог. Да.
Гурульов кричить, а Соловйов топає ніжкою. Знищимо всю енергетику України, а потім нехай здаються в полон. Губозакаточна машинка в студії явно зламалась.
Время наступает безжалостное. Вот просто безжалостное. Без жалости все пускай мерзнут, без жалости все пускай сидят без электроэнергии, без жалости все пускай сидят без мостов, без туннелей, без поездов и без всего остального, без жалости. Время...
Хотите жалость, сдавайтесь в плен. Будет жалость.
Да, будет.
Легко казати такі гучні слова, сидячи в теплій останкінській студії, а от росіянам, в яких світла та тепла нема, бо всі гроші йдуть на війну, чогось від ваших бравад тепліше не стає. На Росії за допомогою самоката ліквідували путінського генерала, Ес Бе У провели масштабну операцію на території Москви. Тільки уявіть собі, біля будинку він з помічником ішли повз самокат, а той раз і вибухнув. В результаті забаранився начальник військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту Збройних сил Ер Еф генерал-лейтенант Ігор Кирилов. До речі, той самий, що розповідав про лабораторії з ядерними комарами.
Возможно формирование очагов заболеваний, передаваемых комарами, в первую очередь лихорадки западного Нила.
О высоком техническом уровне готовности США к применению инфицированных переносчиков свидетельствует патент на беспилотный летательный аппарат, предназначен для распространения в воздухе зараженных комаров, о котором мы говорили ранее.
Медведєв після цієї ліквідації прямо таки луснув і почав писати гнівні пости у соцмережах про те, як вони знищать Україну у відповідь на це. Дімон, ти побільше оглядався, а то знаєш, як у вас кажуть, мало ли что. Скабєєва та Попов накинулись на українського кухаря Клопотенка. Просто вони у своїх студіях вже не знають, як обрехати Україну і українців. І що ж таке ще придумати, щоб нас обрехати, що вже вхоплюються за будь-що і розкручують просто до небес. Тільки послухайте, що вбогі верзуть.
Теперь стыд и безумие. Захваченные украинскими манкуртами Киево-Печерской лавре теперь снимают кулинарные передачи. Некто ресторатор Клопотенко заявился на территорию монастыря со съемочной группой и рассказал об украинских сакральных блюдах. Готовил, среди прочего, борщ, признание которого, помните, объектом украинского культурного наследия ЮНЕСКО стало потужной и единственной перемогой для Киева.
Ой, а що таке? Боляче через борщ? Ти не думай, Попов, ми ж пам'ятаємо, як після цієї новини ви всі корчились у муках у своїх студіях і кричали, яка це несправедливість.
Нардеп Дмитрук заявил, что в Лавре поснимали иконы и заменили их на портреты Зеленского. Предсказуемо.
Боже, яка жесть, хто їм пише ці всі тексти? Покажіть нам цю людину, ми їй медаль дамо за саботаж російської пропаганди. Так феєрично опозорити головний канал країни – це просто маестро.
Уже после съемок кулинарного шоу в той же трапезной устроили пляски ансамбля в вышиванках. На этом видео украинка прыгает на амвоне. Подпись крайне актуальна, когда лавра под П Ц У.
Ну і наостанок вам просто жесть. Страшні бандерівці-сатаністи в пост їдять борщ з яловичиною.
Надо признать, что свою передачу он снимал во время рождественского поста. В пост борщ с говядиной. Вот такие они, украинские традиционные ценности.
Ну просто кошмар якийсь. Напевно, пропагандисту не прийшло в голову, що відео знімали до Різдва, щоб люди готували цей борщ саме на святковий стіл, а тоді вже м'ясо можна. Головне сказати, які бандерівці страшні. Російські науковці повстають проти Путіна. Відомий математик, доктор фізико-математичних наук та член Російської академії наук Алексій Саватєєв наїхав на Владіміра Владіміровича. Бачте, виявляється, двадцять другого року на Росії Путін оголосив десятиліття науки та технологій. Оце анекдот, правда?
Владимир Владимирович, двенадцать лет назад вы выпустили указы о том, что зарплата учителя не может быть меньше средней по региону.
Спустя двенадцать лет более чем в половине регионов России зарплата учителя за одну ставку составляет не более тридцати тысяч рублей в месяц. Средняя зарплата по России сегодня составляет семьдесят пять тысяч рублей в месяц. Печально осознавать, что двенадцать лет подряд ваши указы полностью игнорируются.
А ще треба розуміти, що більшість навіть ці тридцять тисяч рублів, тобто десь дев'ять тисяч гривень, не отримує. Ну ви зрозуміли. Таким чином він тролить Владіміра Владіміровича, нібито кажучи, ось ти сказав всім робити, але насправді всі гроші йдуть кудись в інший напрямок. І тут навіть не треба бути доктором наук, щоб розуміти куди. Варіантів тільки два: або на палац Путіна, або на ракету, щоб вдарити в український будинок. Тим часом у Москві своя атмосфера, тиха зимова ніч, без світла та тепла, все як вони люблять і все так само, як вони хотіли, щоб було б в Україні. Різниця тільки одна, їх енергетику ніхто не бомбив півтора роки підряд. Навіть дня ніхто не бомбив, але вони все одно сидять без світла. Як же так? А все насправді дуже просто. Можна обережно припустити, що енергетика просто роками не обслуговується як слід, і коли прийшло різке похолодання, відбувся каскад аварій. А чому енергетика не обслуговується, спитаєте ви? Росія ж наче як енергетична наддержава, а все досить просто, бо орешник для Росії важливіше.
Вы меня, вы меня рассмешили.
Путін-нацист, який чомусь перебуває не на рідних болотах, а в ворожій Греції, записує відеозвернення до Владіміра Путіна. Уга-буга, вдар сюди орешником, тут якісь кораблі будують, тривожно.
Вот. Дядя Вова Путин, скину тебе локацию. Орешником сюда, где строят эти петушары, корабли вражеские. Я нашел ихнюю локацию. Давай, царь-батюшка. Да.
Що ж, гадаємо, це було його останнє відео з чужбини, і грецькі спецслужби дуже скоро відправлять його прямо до Владіміра Путіна. Цікаво, чи зустріне він його як героя, це ж прикиньте, на базу НАТО прийшов і не побоявся. У російському Барнаулі в центрі Сталіна, так-так, ми теж були в шоці, коли дізнались, що таке взагалі існує, провели утреннік в найкращих традиціях русского мира, діти біля ялинки з портретом Сталіна і з фігурою Сталіна у повний зріст, проганяють Бармалея-ліберала.
Прогоним Бармалея? Да! А нужен ли нам либерал? Нет! Угу. Бармалей! Либерал! Уходи! Бармалей! Либерал! Уходи! Бармалей!
Ви знаєте, кожного разу, коли ми бачимо якусь російську патріотичну ініціативу, ми думаємо, що це вже точно дно. Але кожного разу росіяни примудряються його пробити. Тут навіть додати нічого, це повна жесть. Новина з розряду повної жесті. Ніколи б не подумали, що таке взагалі можливо. Тільки уявіть, росіяни спалюють обличчя солдатів з ка ен де ер, щоб приховати серед них втрати. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Просто уявіть собі, який це рівень цинізму. Спочатку запросити до себе повоювати громадян іншої країни, а потім не давати можливості родичам їх навіть нормально поховати. Просто тому, що це ж удар по іміджу країни. Ми просто нагадаємо, що ті ж самі люди на початку повномасштабної розповідали, що у нас тут всюди працюють мобільні крематорії від Кока-Коли, які мають спалювати тіла вбитих українців. Це просто на майбутнє для тих, хто думає, що путінський режим може якось змінитися. На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте зе ес у, війна ще триває.